Вітаю, дорогі колеги, і ми поговоримо сьогодні про вегетативну дисфункцію та стрес і дезадаптацію як фактор її розвитку. І почнемо з вегетативних порушень. Надзвичайна поширеність від п'ятдесяти до вісімдесяти двох відсотків, обов'язкова участь вегетативної нервової системи в патогенезі численних захворювань, психосоматичних, соматичних, можливість виникнення вегетативної дисфункції при, за рахунок сегментарних та надсегментарних механізмів при будь-якому захворюванні, що погіршує в свою очередь перебіг основного захворювання, і участь вегетативної нервової системи в процесах адаптації при різних варіантах стресу. Це і є актуальність. Що таке вегетативна дисфункція? Це загальна назва порушень діяльності вегетативної нервової системи, які приводять в свою чергу до порушень функціонування внутрішніх органів. Основні функції вегетативної нервової системи, як відомо, полягають у підтриманні гомеостазу, тобто внутрішнього середовища організму, і адаптації пристосування до умов зовнішнього середовища, що постійно змінюється, і ще його називають терміном гомеокінез. До таких умов відносяться якраз зміна погодних умов, фізична, розумова діяльність, ну і ті психоемоційні стреси, які ми з вами, на жаль, постійно переживаємо. Згадаємо трошки анатомію вегетативної нервової системи, щоб розуміти, про що йде мова. Вона представлена надсегментарним відділом, тобто не специфічні системи мозку, чого вони так називаються, вони не мають чітких структур, які викликають симпатичні чи парасимпатичні, парасимпатичні реакції. Є загальна психофізіологічна реакція, яка використовує сегментарні механізми. А сегментарні механізми – це, як ви знаєте, симпатичний, парасимпатичний відділ, які мають чіткі анатомічні утворення в бокових рогах відповідних сегментів спинного мозку, симпатичних та змішаних парасимпатичних гангліях, і вже які йдуть до органу. А надсегментарний відділ – це гіпоталамус, це ретикулярна формація, це лімбічна частина кори головного мозку, які відповідають за загальну психофізіологічну реакцію. Тобто синдром вегетативної дисфункції – це та ситуація, коли виникає дисбаланс в надсегментарних структурах і, відповідно, між симпатичною і парасимпатичною системою, які які узгоджують гомеокінез та гомеостаз. Тобто синдром вегетативної дисфункції – це психовегетативний синдром та їх вегетативно-соматичні прояви його, які виникають у результаті дисбалансу. Як ми можемо перевірити стан вегетативної нервової системи? Це завжди у всіх лікарів і у неврологів в тому числі викликає дуже велике напруження, тому що дійсно вегетативна нервова система, її дуже важко оцінити. Ну і оцінюють її по таким параметрам: вегетативний тонус, це стабільні характеристики стану вегетативних функцій у період відносного спокою, і це спеціальні опитувальники за шкалами, таблиці, що реєструють об'єктивні вегетативні показники, вони є, вони з балами. І дослідження вегетативного статусу, ну це і огляд, де ми бачимо вазомоторні порушення в ділянці рук, ног і шиї, наприклад. Ну і існують все-таки об'єктивні критерії, наприклад, індекс Кердо. Да? Індекс Кердо – це відношення сто ми множимо на одиницю мінус діастолічний тиск поділений на частоту серцевих скорочень, і при повній вегетативній рівновазі, тобто при ейтонії, він повинен бути рівний нулю. Тобто тоді ми говоримо, що у людини немає дистонії, скажімо так. Якщо він більший нуля набагато, це симпатикотонія, якщо він менший нуля – ваготонія. Міжсистемне кардіореспіраторне співвідношення – це коефіцієнт Хільденбрата, співвідношення частоти серцевих скорочень до частоти дихання. Ну і от ви бачите, які показники показують дискоординацію вегетативного забезпечення респіраторної кардіальної системи за веготонічним чи за симпатикотонічним типом. Ну і ем, гомеостаз і гомеокінез, те, про що ми говорили. Вегетативна реактивність – це реакції, які показують відповідь організму на внутрішні подразники, тобто це синокаротідний, окулокардіальний рефлекс, ем, можуть використовуватися фармакологічні проби, і вегетативна реактивність – це якраз гомеостаз. Тобто, якщо ми бачимо, от ви бачите оцінку самої вегетативної реактивності, нормальна, підвищена, знижена або збочена чи перекручена, тобто в нормі вісім-дванадцять ударів, хоча це теж дуже можуть показники трошки відрізнятися і в ту і іншу сторону, але підвищена Симпатиконічна реакція гальмування Ч С С понад дванадцять ударів. Такі люди дуже схильні для, до синкоп, знижена це менше, ніж на вісім, це вже симпатикотонічна реакція. І гомеокінез, вегетативне забезпечення діяльності, воно може бути перевірене вегетативною реакцією на будь-який вид діяльності, фізичної, яка встановлюється за допомогою фізичних навантажень, наприклад, тридцять присідань, велоергометрія, а також ортоекліностатичної проб, які бувають активні і пасивні. Ну, на даному слайді проба представлена пасивно, ну, а в практиці ми використовуємо активно, тобто з горизонтального, тобто положення пацієнт встає в вертикальне, і якщо частота пульсу і серцевих скорочень підвищується більше, ніж на двадцять, то це буде симпатикотонічна реакція, і навпаки, якщо вона або знижується, або не, ніяк не змінюється, то це будуть уже ваготонічні реакції. Ну і синдром вегетативної дисфункції, він може проявлятися, як ми розуміємо, в, в будь-якій системі. Локус морбі, він визначається тим, знову ж таки, який преморбід у пацієнта. Це може бути кардіоваскулярна система з відомими вам проявами, і порушення ритму, і підвищення або зниження артеріального тиску. Це респіраторна система, де є гіпервентиляційний синдром, задишка і ем, гастроінтестинальна система. Між іншим, коли сьогодні йшла мова про синдром подразненого кишечника, кишківника, то, в принципі, ці скарги дуже, дуже схожі і вони такі ж самі, як при синдромі вегетативної дисфункції. Дійсно, це функціональне порушення. В системі терморегуляції, в системі судинної регуляції вазомоторний головний біль, вестибулярній системі запаморочення, головокружіння, нервово-м'язовій системі головний біль напруження, болі в спині, в сечовидільній системі, коли є дизурічні прояви. Тобто кожна система може функціонально таким чином реагувати. Ну і в М К Б десять я далі нагадаю вам цю класифікацію, це якраз і представлено у вигляді соматовегетативної дисфункції такої, яка проявляється дійсно то, теж у різних системах. І Постановка діагнозу, вона ем, йде на виключення, тобто вегетативна дисфункція – це діагноз виключення. Ми виключаємо всі ем, органічні ураження даних органів ем, для того, щоб говорити про їх функціональне ураження. Ну, от діагностичні маркери, на, на, наприклад, можна привести такі: наявність зв'язку соматичних симптомів з психогенним фактором, закономірною для вегетативної дисфункції є рухливість симптомів, тобто заміна одного на інший, і поява такого симптому нового для хворого – це знову додатковий стрес. Ну і те, що ми сказали, відсутність органічного ураження органів і систем. Етіологічно синдром вегетативної дисфункції, ми ще раз я хочу наголосити, що це синдром, це не хвороба, це синдром, який супроводжує або конституційні, конституційну зумовлену вегетативну дисфункцію, тобто і батьки, і діти таких дітей навіть називають вегетативними інвалідами, вікові ендокринні перебудови, <clears throat> підлітковий і клімактеричний період, соматичні будь-які захворювання, захворювання нервової системи, які включають ем, центральні ураження саме тих структур гіпоталамусу, ретикулярної формації, лімбічної частини кори, ем, які, які є надсегментарними, і периферичної нервової системи тих самих утворень симпатичних, парасимпатичних, професійні захворювання, синдром хронічної втоми, психіатрична патологія. Але сьогодні ми більше приділимо увагу психологічним зрушенням на тлі стресу. І це саме той фактор, який сьогодні для нас дійсно дуже актуальний. І хочу наголосити, що за останні кілька десятиліть світ стрімко змінився, продовжує змінюватися. І прискорений ритм життя разом з нестабільністю, мінливими зовнішніми умовами говорять про те, що ми сьогодні живемо у світі нестабільності, невизначеності, складності, неоднозначності. Це дві тисячі тринадцятий рік. Але чи могли ми з вами тоді навіть уявити, коли ми говорили, що яке напружене життя, який стрес, як важко, уявити ті умови, в яких живе наша Україна сьогодні. Спочатку пандемія, потім страшна війна. Дійсно, всі ці фактори, страх і тривога за майбутнє, втрата близьких домівок, імміграція, втрата роботи, дистанційна робота, недоступність медичної допомоги – все це додає стресу. А що таке стрес?
Це погано чи добре? У нас це поняття завжди асоціюється з поганим, але стрес – це просто загальний адаптаційний синдром. Це не специфічна гумора-, нейрогуморальна реакція організму на дію стресорів різної природи. І навіть за сучасними даними, щоденний стрес із чотирнадцяти епізодів – це допустима норма, що розглядається як адаптивний синдром. Тоді чому ж він може викликати такі вегетативні, в тому числі, порушення на тлі тої тривоги, того страху, який виникає під час стресових ситуацій? Ну, стрес – це, по-перше, не просто те, що з нами трапляється, а те, як ми до нього, до цього, цього ем, стану відносимося. Будь-який стресовий чинник викликає реакцію адаптації, і без ем, цієї реакції, без самого стресу ми просто не можемо адаптуватися. Тобто будь-який фізичний подразник, будь-який психологічний подразник, будь то він, будь то він навіть радісний, скажімо так, він може викликати вже далі психофізіологічні реакції. Так от, адаптація, вона може бути адекватною і допомагати організму впоратися з новими умовами функціонування, а може бути або недостатньою, або надлишковою. Пам'ятаєте, ми так і говорили про проби, які ми робимо при дослідженні вегетативної нервової системи. Тобто гомеостаз може бути недостатнім або надлишковим, і навпаки, гомеокінез може бути недостатнім чи надлишковим. І це якраз і приводить до появи дезадаптації, дистресу. І в ем ка бе одинадцять навіть порушення, безпосередньо пов'язані зі стресом, називаються порушеннями адаптації. Це дезадаптивна реакція на встановлені психосоціальні чи численні стресори, інші, яка зазвичай виникає протягом місяця з моменту впливу стресора. Протягом. Зазвичай проходить протягом шести місяців, якщо тільки стресор не зберігається, не зберігається довший час. Але вона може перейти при дезадаптації в той самий синдром вегетативної дисфункції. В класифікації ем ка бе він іде як соматоформна вегетативна дисфункція. Ну, подивіться, між іншим, соматоформна дисфункція верхніх відділів кишеч, гастроінтестинальних, нижніх відділів, дихальної системи, сечостатевої системи, те, про що ми говорили. Якраз ем ка бе десять підкреслює ем, саме роль стресу в виникненні вегетативних стресу, ну і далі тривоги, дезадаптації і виникнення вегетативної дисфункції.
Ну, от ще раз представимо, як це виникає. Включається гіпоталамо-гіпофізарна наднирникова вісь. Ми не говоримо тільки, що це тільки вегетативна нервова система, включається багато нейроендокринних механізмів, включається багато нейромедіаторних механізмів, і виникає при такому дисбалансі синдром вегетативної дисфункції. І ще раз наголошу, що відповідь на стрес, адекватність адаптації чи дезадаптації залежить від особистості людини та її стресостійкості. Це є і генетичні ситуації, це є і те, як людина вчиться бути стресостійким, і провідним моментом стресу, як ми вже з вами говорили, є не те, як, якого, якої сили, якого ступеню стрес виникає, а те, як вона, цей стрес інтерпретується людиною, бо можуть бути зовсім для іншої людини незначні фактори, а для цієї людини це буде дуже стресогенна історія. І крім того, ця відповідь залежить від співвідношення нейромедіаторів, знову ж таки індивідуального, які приймають участь у формуванні відповіді на стрес. Так чи можна ж домовитися зі своїми нейромедіаторами? А якщо не можна, то як їх нейрохімічно підкоригувати? Ну, дивіться, класифікація нейромедіаторів. Амінокислоти, гам, гліцин – це тормозні механізми, глутамат, аспартат – це збудливі, збудливі амінокислоти. Ну, катехоламіни, адреналін, допамін і так далі, нейропептиди, енкефаліни, ендорфіни, динорфіни і так далі. Ми сьогодні сфокусуємося на, та, причому ми сфокусуємося сьогодні на гамма-аміномасляній кислоті, на тормозному нейромедіатору. Ну, подивіться, чому цей нейромедіатор дуже важливий в патогенезі, в тому числі виникнення соматоформних вегетативних дисфункцій. Ну, подивіться на нейротрансмітерні теорії психоемоційних та когнітивних порушень. Вплив стресу зменшує кількість гліальних клітин і підвищує вміст глутамата. Ми з вами говорили, що глутамат – це збудливий нейромедіатор. І збудливий нейромедіатор, існує в неврології навіть поняття глутаматний каскад, який запускає некротичні зміни в нейронах. Тому гамма-аміномасляна кислота, як протилежний нейромедіатор тормозний, гальмівний, він дуже важливий в цьому балансі. І дійсно в реалізації нейрохімічних механізмів тривоги насамперед гамма-аміномасляна кислота грає дуже велику роль. І стабілізація її функцій є ефективним фармакологічним підходом. Ми сьогодні саме на цьому механізмі сфокусуємося, саме гамкергічному механізмі. Але сама по собі гамма-аміномасляна кислота має низьку біодоступність і погано проникає через гематоенцефалічний бар'єр, тому що пояснюється це високою полярністю, біполярністю її складових частин. І молекула фенібут, яка була створена, і анксіолітичний ефект якої значно вищий і ефективніший, це удосконалена молекула ГАМК за, за рахунок фенільної групи, яка ем, дає можливість вищої біодоступності і гарного проникнення через гематоенцефалічний бар'єр. От який же нейромедіаторний механізм дії фенібуту? Це дуже такий унікальний механізм, який впливає на гамкергічну систему з одного боку, бо гамма-аміномасляна кислота, і на дофамінергічну систему за рахунок фенільної групи фенілетиламіну, бета-аналогу природного моноаміну, за рахунок чого підвищується вміст дофаміну та норадреналіну в головному мозку, і це буде психостимулююча трохи дія і позитивний вплив на когнітивні функції. Тобто, з одного боку, ми даємо, заспокоюємо нервову систему, а з іншого боку, ми підвищуємо когнітивний потенціал, тобто без седації і без астенії. Навпаки, астенічний синдром при цьому зменшується. Ну і гармонізація роботи мозку наступає в результаті відновлення балансу між процесами збудження та гальмування. Фенібут, що дуже важливо, чому я на ці механізми хочу наголосити увагу, тому що якщо ви бачите пацієнтів з вегетативною дисфункцією, з проявами головного болю, напруження, болю в спині, то фенібут має ще і паралельно тривога і інші вегетативні прояви, то фенібут має ще й свою власну аналгетичну дію за счет активації антиноцицептивних процесів, гамкергічних і дофамінергічних, знову ж таки, антиноцицептивних процесів з накопиченням ендогенних опіатів і зменшує інтенсивність больового синдрому. І ще одни, один дуже важливий механізм дії, який пов'язаний з нервово-м'язовим напруженням, Це те, що загальний дефіцит ГАМК, який зумовлює, якщо є дефіцит ГАМК, то гальмівна дія на супрасегментарному і сегментарному рівні знижується, що приводить до формування стійкого гіпертонусу м'язів, тобто якраз міотонічного синдрому. Така підвищена нервова м'язова збудливість навіть проявляється симптомами хвостика, коли ми постукуємо молоточком по скуловій дузі, то ми бачимо аж таке якраз міотонічну реакцію в м'язах. І дійсно больові синдроми, вони якраз і пов'язані з підвищенням м'язового тонусу. А фенібут є селективним агоністом ГАМК-бета-рецепторів на, на спінальному рівні, це опосередковується якраз міорелаксаційною реакцією. Які ж особливості анксіолітичних ефектів, чому, чому його, він може бути ефективним, безпечним і м'яким? Тому що коригуються тривожні прояви тільки з гамк-бета-рецепторами, які опосередковують тривалі такі гамк-залежні реакції, і це буде м'яка анксіолітична побічна дія, а бензодіазепіни, які є дійсно гарними препаратами для лікування самої панічної атаки чи вегетативного кризу, але така їх дія приводить до зниження когнітивних функцій. А фенібут, навпаки, як ми говорили з вами, підвищує ці процеси. Ну і які ж ефекти? Ноотропний, мнемотропний, антиастенічний, протитривожний, м'який заспокійливий без сонливості і власний анальгетичний ефект. Доказова база в чому полягає? Проводилися плацебо-контрольовані дослідження з подвійним засліпленням, які, мета яких була показати, що в терапевтичних дозах на нуль двадцять п'ять — два грама на день фенібут безпечний і добре переноситься. Ну і біфрен, з яким ми дуже багато працюємо, працювали і який є на ринку України, як ви бачите, застосовується з одинадцяти років, капсульна форма знизує ризик печії та тошноти і не викликає тих всіх ефектів, ну, не містить лактози, <laughs> це теж може теж цікаво. І подивіться дослідження «Баланс», яке було Проведено Марутою Наталією Олександрівною під її керівництвом, ем, показано ефективність лікування саме біфреном, і ви бачите, які позитивні результати ем, тривожності, лікування тривожності, роздратованості, неспокою, тривожних очікувань, страшних подій. Як довго та як часто слід призначати? двісті п'ятдесят — п'ятсот міліграм двічі-тричі на добу, все залежить від виразності вегетативної та тривожної реакції, від двох-трьох тижнів, знову ж таки, до півтори місяці, у залежності від виразності симптоматики. Як часто, знову ж таки, за показами два-чотири рази на рік, все залежить від тривалості попереднього лікування. І коли? Перед їжею, але добре запивати водою. Ну і чи можна призначати біфрен у поєднанні з іншими медикаментами? Посилює дію снодійних, нейролептичних, наркотичних, протисудомних препаратів, тому ем, може бути таке призначення, але ми тоді повинні уточнювати дозу. Ну і ще ем, дуже часто мені задають питання, ем, як можна ще от, ем, допомогти пацієнту в момент панічної атаки. Так? Ми знаємо з вами, що панічна атака або в соматичній медицині це вегетативний криз з тривогою, який починається з тривогою, то якщо вдатися в нейрофізіологічні механізми, то в момент виникнення страху, тривоги у мозку підвищується активність правої півкулі. Ми навіть по собі, мабуть, звертали увагу, що якщо ми боїмося або тривожимося, то у нас навіть когнітивний рівень когнітивних функцій знижується і звужується. І тривожність можна знизити, посилюється активність лівої півкулі, тобто фізична активність. Я рекомендую пацієнтам присідати, робити якісь вправи, або заміщуючи тривожну активність правої півкулі більш позитивною, візуалізація позитивних подій, музика, поезія. А в момент виникнення ці фізичні вправи можуть, можуть метаболізувати гормон стресу адреналін і знизити напругу в м'язах. Це дозволяє якраз на нейрофізіологічні механізми страху і тривоги подіяти. І ем, рекомендую всім володівати діафрагмальним диханням. В момент виникнення вегетативного кризу виникає гіпервентиляція, тому рекомендується сповільнити дихання, дихати в пакет, який зберігає вуглекислий газ, що виходить при видихові, і дякуючи цьому збільшується концентрація вуглекислого газу в повітрі, яке вдихається, і це спричиняє закінчення панічної атаки. І діафрагмальне дихання, тобто ем, дихання животом, скажімо так, це метод дуже ефективний, для позбавлення від симптомів панічної атаки, особливо запаморочення. Ну і йога. Йога, медитація, відома шавасана, яка дозволяє повністю розслабитись, міорелаксуватися. Тобто йога взагалі дуже важлива при м'язовому напруженні і при емоційному напруженні, бо вони одне, один супроводжує інший. Ну і що треба пам'ятати, що більшість пацієнтів з тривогою, цією самою вегетативною дисфункцією, звернуться і звертаються до лікарів загальної практики. В неврологічній та терапевтичній практиці такі порушення зустрічаються як самостійний, так і як синдром неврологічної та соматичної патології. Лікування повинно поєднуватися з корекцією тривожно-вегетативних порушень. І саме біфрен, він може бути корисним в такій комплексній терапії, тому що він впливає і на тривожний компонент, і на вегетативний компонент, а вплив на емоційний та вегетативний компонент дозволяє підвищення, підвищити якість життя пацієнтів. Хочу всім побажати емоційної та вегетативної рівноваги. Хочу ще раз подякувати за запрошення і будемо жити, будемо працювати, будемо любити, будемо перемагати. І дійсно дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми можемо жити, працювати, любити. Дякую.